Близько трьохсот п'ятдесяти порушень перевезень небезпечних вантажів виявили представники ДАІ. Дев'ять підприємств-перевізників можуть позбавити ліцензій. Про це сьогодні розповів на прес-конференції начальник відділу організації дорожнього руху управління ДАІ області Едуард Зборець. За його словами, цього року до перевірок перевізників інспекторів ДАІ підготували якнайкраще. На сьогодні в області зареєстровано триста підприємств, що перевозять небезпечні вантажі, на яких більше тисячі ста транспортних засобів. Основні порушення – відсутність документів та дозволів на перевезення, відхилення від маршруту, технічні несправності авто.
Мы хотим собрать всех перевозчиков, провести с ними на местах, в городах, отдельно в районах и так далее, провести с ними семинары. Были очень много э, нововведений, значит, скажем, в ноябре девятьсот четвёртый приказ эм вэ дэ Украины был э, издан, в котором было очень много новшеств, это связанных и с маркировкой, комплектацией, техсостоянием транспорта. Кстати, если говорить о техсостоянии транспорта, порядка двадцати автомобилей на сегодняшний день выявлено технически неисправных. Это очень серьезное нарушение.
Також в ДАІ повідомили, що зараз заборонені перевезення вибухонебезпечних речовин у Донецькій та Луганській областях. Введено і обмеження щодо ввезення паливно-мастильних матеріалів в ті міста, які контролюють терористи.